Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець ще ворожений. Ой, лежить він лежить, стежить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої ніжки. Ой, я прийшла до нього, рідна мати нього плаче і ридає, без правої нього. Ну ж, мій сину, ще не воював, все без правої ручки, без правої ніжки остався. Ой, ми син мами, не плачте за нами, не плачте нами, гіркими сльозами. Ой, батько наш Бандера, Україна ма. Тут річка шумить. Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, лохмате сина свого поховали, на його могилі слова написали. На його могилі слова написали. Слава Україні! Всім героям слава! Їдемо?